Всім доброго дня! Знаходимося на Донецькому напрямку і приїхали ми до шістдесят сьомої бригади. Привезли гарний РЕБ, до речі, з особливими частотами. Він нам знадобиться на техніку. Е, командиру вітання і нехай Бог вас береже завдяки цьому куполу. Дякуємо нашому добродію, який дав на кошти на цей РЕБ і виключно на шістдесят сьому бригаду. Дякуємо, друзі, по-, з Польщі за лопати. Це і- вони ми вже возимо їх тисячі. Це Елізабет, Radosław Chliebicki, Grzegorz Wierciochy, Я- Jacek Wojas, Piotr Wojas, Ewa Bilan Stoch, Emanuel Żmudziński, Radosław Lodzinski і Станіслав Хлюпа. Гігієна. Дякуємо, дівчата з LIFE Polska. Там є все. Ті шампуні, яблуко. Канадські наші друзі, дякуємо. Лойко, Юрій і всі, хто причетний до цього генератора, передаємо в добрі руки. Плов від хлопців з Пацики з Вороцева. А це такі індивідуальні підсумки кожному воїну, який зможе собі покласти чи документи, чи телефон від Ukraine Friends. Дякуємо всім, дякуємо Яворівська сітка і дякуємо нашому Річарду Гарейчуку за такі ще капелюхи. А вам безмежно дякую за те, що тримаєте ворога тут, далеко від Львівщини. Дякуємо за те, що тримаєте небо. І дякуємо Богу, що ви живі, здорові. І дякуємо за те, що, що воюєте за кожного з нас. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!